Як українцям отримати пенсію в Німеччині? Українці, які приїжджають до Німеччини, не можуть автоматично отримувати німецьку пенсію з п'ятдесяти семи чи шістдесяти років. А спеціального закону для виплат пенсій біженцям немає. Для отримання пенсії з шістдесяти трьох років потрібно сплачувати пенсійні внески в Німеччині протягом тридцяти п'яти років. Виплата пенсії за таких умов можлива лише з відрахуваннями, а саме нуль цілих три десятих відсотка за кожен місяць дострокового виходу на пенсію. Кожен, хто сплачував Rentenversicherung протягом сорока п'яти років, може претендувати на дострокову пенсію без будь-яких відрахувань незалежно від національності. Ці загальні пенсійні положення стосуються всіх людей, які сплачують страхові пенсійні внески в Rentenversicherung в Німеччині, зокрема й біженців з України. Біженці з України, як і всі інші особи, повинні сплачувати внески до Rentenkasse протягом щонайменше п'яти років, щоб мати право на німецьку пенсію. Це вимога стосується всіх осіб, які мають роботу, яка обкладається внесками на соціальне страхування. Якщо особа раніше працювала в країнах, які мають угоди про СоціальнеЗабезпечення з Німеччиною, включаючи країни Є С, Велику Британію, Ісландію, Норвегію, Швейцарію, то право на пенсію може бути отримано швидше. Однак Україна не має такої угоди з Німеччиною, тому біженці з України повинні сплачувати внески щонайменше п'ять років для отримання пенсії. Збережи. Підпишись. Поширь.